Христос воскрес! Істинно. Амінь. І третій раз. Христос воскрес! Істинно воскрес. А, цього ранку ми святкуємо це чудове свято. І а, що буквально хотілося б зауважити, пару думок, буквально дві думки перед а, тим, як ми послужимо вам а, грою, інструменталом на славу Божу. Пісня, яку буде виконувати ансамбль, називається «Хочеш ти бути спасен від гріха». Амінь. Амінь. Якщо ти хочеш бути спасен від гріха, є сила в крові. Брати і сестри, справа в тому, що деколи, а, чисто, можливо, мої переживання, можливо, для когось це буде по-особливому сьогодні прозвучить, можливо, це для когось просто буде хороша думка. А, деколи ми забуваємо, можемо забувати а, внаслідок якихось обставин те, що Ісус Христос прощає нам завжди і все. Ісус Христос прощає незалежно від того, що ми зробили, незалежно від того, скільки зробили ми, як зробили, коли зробили. Ісус Христос – це саме приклад ідеальної благодаті нам. Амінь. І а, думка, яка саме звучить. А, перше Івана, а, перше послання Івана, перший розділ, сьомий вірш. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І восьмий вірш. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Думку, яку хотів би взяти буквально одну з цього місця Писання, брати і сестри, ми можемо забувати те, що Ісус Христос прощає нас за любих обставин. Ми можемо почати себе звинувачувати, що ми недостойні, що ми чогось негідні, що ми не можемо нічого зробити, що ми не можемо навіть підійти до престолу благодаті по причині, що ми забуваємо, що це не наші зусилля. Ми можемо забувати, що це не наші особисті якісь зусилля. Мартин Лютер колись не міг довгий час зрозуміти це, цю відповідь, що це не мої зусилля. Він не міг зрозуміти, як Христос ідеальний може любити мене не ідеально, коли я нічого не можу зробити. Але він це почав розуміти тільки тоді, коли повністю усвідомив той момент, що це все зусиллями Христа, не моїми. Я нічого, навіть те, що я люблю Бога у відповідь, це нічого не означає. Означає лише тільки благодать, прощення Христа, милість Бога Отця, яку ми сьогодні прославляємо. Тож кров Ісуса Христа, яка колись пролилась, вона і сьогодні тече в сенсі того, що вона омиває тебе. Вона омиває тебе, вона тебе омила раз і назавжди від гріхів. Тож якщо ти десь грішив, якщо ти оступився, не унивай, не опускай голову, але пам'ятай, нехай це буде тобі нагадуванням, що це не твої зусилля, але зусилля Христа. Це ділами не твоїми, але ділами Христа, який помер і воскрес за нас. Воістину воскрес. Амінь.